Метання мішечків у горизонтальну ціль. Горизонтальна ціль в мене обруч покладений на підлогу. І давайте спробуємо однією рукою знизу влучити у наш обруч. Ножка одна вперед, щоб вам було зручніше. І знизу прямою рукою. Ось так. А тепер лівою рукою. Знизу і влучили. Стрибки у довжину з місця. Стали рівнесенько, ножки трохи розставлені, коліна зігнуті і будуть працювати як пружинки. А руки будуть допомагати нам, коли ми будемо виконувати стрибки. Відводимо їх назад, замахуємося і стрибаємо. Бачите, руки виносимо вперед. Ходьба по гімнастичній лаві з м'ячем в руках. На крок правої ноги руки вгору, крок лівої ноги руки вниз. Давайте спробуємо. Встали, не поспішаємо. Руки донизу. Крок правою руки вгору, лівою вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Тепер ваша черга.